Локальна вакуумна терапія, також відома як локальна декомпресія, банковий масаж, вакуумний масаж, це метод застосування низького від'ємного атмосферного тиску з лікувально-профілактичною метою. Механізм дії вакуумної терапії полягає у створенні осередку впливу тиску нижче атмосферного, де відбувається втягування тканин. Внаслідок механічного подразнення тканин та судин покращується кровообіг, прискорюється циркуляція крові та лімфи, відбувається розкриття резервних капілярів, покращується трофіка тканин, наростає перфузія і, як наслідок, регенерація. Інтенсифікується обмін речовин, змінюється тонус м'язів та їх натяг, посилюються висхідні сигнали від пропріорецепторів, які відповідають за відчуття власного тіла. Методики вакуум-масажу розділяють на стабільну та лабільну, тобто коли насадки утримуються на одному місці протягом деякого часу та коли насадки динамічно переміщуються поверхнею шкіри. Сукупність цих факторів дає можливість вирішити низку проблем опорно-рухового апарату і не тільки. Локалізація вогнища впливу, тривалість та інтенсивність визначає лікар, виходячи з особливостей захворювання та індивідуальних особливостей вашого організму.